Добрий вечір, шановні кияни. Мене звати Сідіропуло Катерина. Я кандидат від 223 округу Шевченківського району. На жаль, за короткий проміжок передвиборчої кампанії я не встигла поспілкуватися з кожним з вас особисто. Але сьогодні я маю честь звернутися до вас з екранів телевізорів та розповісти основні тези моєї передвиборчої програми. Я народилася та виросла в нашому місті Києві. Тут я ходила у садочок, тут я закінчила школу. Саме в Києві я отримала вищу освіту. За фахом я юрист. Тут я народила своїх троїх діточок, які також закінчили садочок та пішли до школи, до нашої київської школи Шевченківського району. Чому ж я вирішила балотуватися до Верховної Ради? Багато років, більше 20 років ми з вами бачимо одні й ті самі обличчя, чуємо одні й ті самі прізвища, одні й ті самі обіцянки. Ці політикани крок за кроком, рік за роком руйнують нашу державу. Крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. А ми за це їх годуємо, платимо їм зарплатню та повишену пенсію. Я вважаю, що досить. До влади повинні прийти нові люди з новими поглядами та підходами до життя, з цінностями та пріоритетами, які зрозумілі і близькі кожному з нас. Я балотуюся самостійно. Як самовисуванець я категорично відмовилася співпрацювати з політичними партіями, оскільки я не вважаю за потрібне нести відповідальність за партійне керівництво. Я киянка, і мені дуже болісно від того, що відбувається в моєму місті. Я, як і ви, проти будь-якого насильства. Я за те, щоб кожне питання вирішувалося оперативно і в рамках чинного законодавства. Хто ж такий депутат Верховної Ради? Це не представник своєї громади, який краде, грабує, а потім раз на 5 років роздає гречку та обіцянки. Це людина, яка усією душею вболіває за своє місто, за свою державу, намагається досконалити правову систему країни, вплинути на процеси державного розвитку і добробуту кожного з нас. Кожен депутат, незалежно від того, районний це, міський, обласний або Верховної Ради, він повинен чітко пам'ятати про те, для чого він знаходиться на своїй виборчій посаді і хто його туди поставив. Громада делегувала йому свої повноваження захищати та представляти інтереси певної громади. Тому, якщо ця людина забула, для чого вона там знаходиться, громада має змогу цивілізованим шляхом змінити такого депутата і поставити гідного кандидата. Щодо моєї програми. На мою думку, перш за все, нам необхідно повернути бюджет Києва. Передбачена цифра 50%, очевидно, недостатня. Якість нашої міської інфраструктури безпосередньо залежить від вирішення цієї проблеми. Я вважаю, що податки наших киян повинні працювати в інтересах киян. Обов'язково потрібно накласти мораторій на землі, на яких знаходяться на сьогоднішній день дитячі майданчики, спортивні майданчики, парки, сквери, стадіони. Необхідно на законодавчому рівні надати більше повноважень територіальним громадам на містах та залучити населення до участі у благоустрої територій. Необхідно створити приватні ЖЕКи, які на договірній основі будуть виконувати свої обов'язки належним чином. Повинні бути створені органи самоорганізації населення, які зможуть брати участь у державних тендерах та самостійно вирішувати, що їм на зараз потрібно – відремонтувати дах, зробити ремонт чи побудувати новий майданчик. Основні питання, які турбують кожного з нас, це соціальні питання. Питання організації адресних заходів підтримки ветеранів, дітей війни, чорнобильців. Вони мають бути вирішені та гарантовані на державному рівні. Підтримка наших громадян – це наш прямий моральний обов'язок і потужний виховний фактор для молоді. Заради майбутнього нашої молоді ми повинні максимально підтримати молоде покоління, відновити систему патріотичного виховання, посилити пропаганду здорового образу життя, створити умови для гармонійного розвитку мови. Я повторюся, необхідно накласти мораторій на забудову землі, на яких знаходяться наші стадіони, наші парки, наші сквери. Також потрібно удосконалити порядок гарантованої та довготермінової підтримки молодих сімей, створити умови для створення робочих місць для молодих спеціалістів. Підтримка молоді – це запорука нашої держави. Нагальними питаннями є питання медицини, зокрема оновлення фельдшерсько-акушерських пунктів у населених пунктах, обов'язкове медичне страхування, перехід на єдину електронну систему історії хвороб пацієнтів, належне технічне та медичне оснащення машин швидкої допомоги та медичних установ. Всебічний захист здоров'я наших громадян – це основа реформування медичної галузі. Тут не можна економити. І зробити це цілком реально. Потрібно перейти від слів до діла. На жаль, ефірний час закінчується. Тому я хочу ще раз наголосити і попросити вас, уважно подумайте, кому через тиждень ви віддасте свій голос, за кого ви підете голосувати.
За тих людей, які вас обкрадають, вже 5 років відкупаються від вас мізерними подачками, або ви підете голосувати за чужинця, який прийшов грабувати наш Київ. Чи ви підете голосувати за сусіда, який завжди поруч, який відстоює рядом з вами інтереси свого міста, свого будинку, свого двору. Я вас прошу, голосуйте за киян, голосуйте за своїх. З вами була я, кандидат у 223 округ Шевченківського району Катерина Сідіропуло. Дякую за увагу і дуже сподіваюся на вашу підтримку.